Слава Україні!
Героям слава!
Анекдот від дяді Вови. Коротше, жінка вечір, жінка губки малює, пудриться, бо має йти на баль, начальство кладе могорич, а чоловіка нема. Ну і нема з ким діти лишити. Маленькі. Ну і вона каже дітям: «Дивіться, діти, мама йде, а тато, як прийде трошечки п'яненький, каже, ви його роздіньте, каже, ноги йому помийте. А якщо, каже, в нього вилізе з трусиків змія, ви йому поправте і спати. Добре?» Діти кажуть: «Добре, мамцю, ти йди, не переживай». Ну, та й все, вона така щаслива, пішла на бал. Ну, та й там гуляє, гуляє, не терпиться, що там вдома робиться. Ну, і вона на телефон, то все, до дітей дзвонить, каже: «Як там?» Діти кажуть: «Мамо, все добре, ти не переживай. Прийшов тато, каже, п'яний. Ми, каже, тата розділи, ноги помили, змія вилізла. Ми її заправили. Змія далі, каже, вилізла. Ми її, каже, взяли, вбили, яйці потолочили, гніздо спалили. Все. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Поки рибка жариться, будь ласка, анекдот від дяді Вови. Коротше, внучка приходить з школи.
Ти далі пизду косив?
Тихо будь. Внучка приходить з школи, а баба її каже: «Внучко, які оцінки вам кладуть?» А внучка така: «Бабусю, нам уже бали кладуть». А бабуся так дивиться та й каже: «Внученько, і нас їбали, але оцінки клали».